Вітаю вас на каналі Файна Рибалка, з вами я, Назар Гарматюк, і сьогодні я хочу вам розповісти про такий спінінг, як Golden Catch Vertise у 732 розмірі Ultralight Tubular. І перше, про що би я хотів сказати, це те, що в нього заявлений тест від 1,5 грама до 8 грам. Як на мене, в принципі, цей тест є правдивим, проте я би використовував його більш там від 2 грам до 6-7, напевне, так. Я вважаю, що це буде комфортний тест для нього. Тому що саме при таких вагах він кидає гарно, відіграє дно непогано, анімує гарно приманку і взагалі він мені до вподоби. 732 довжина робить його таким собі універсалом. Тобто його можна використовувати і з човна, і можна використовувати його з берега. Стосовно ручки, котушку тримача, до речі, я був здивований, хоч тут і не Fuji фурнітура стоїть, проте вона досить є така надійна, виглядає вона добротно. Чому? Тому що в мене був спінінг, який мав навіть Fuji фурнітуру. Коли я засовував котушку в котушку тримач, закручував її так само ззаді. І коли я десь працював з цим спінінгом, були чути такі хрускоти з задньої ось цієї частини. Тобто воно щось хрустіло, мені це завжди мені не подобалося. Тут такого немає, воно все непогано, все гарно, надійно, міцно і зауважень до цього немає. Котушкотримач сам виконаний з Єви, і задня рукоять, задня гайка виконана у нас де з такого карбону. Сама різьба, як я вже сказав, доволі надійна, гарно тримається і гарно тримає котушку. Кільця в нас йдуть не торзатні, звичайні танові кільця, проте на сайті написано, що вони там якось прошліфовані, там супер і так далі, і це покращує закид і зменшує тертя. Далі по кінчику вудилища, по другій його частині, що я хочу сказати. Сам кінчик відпрацьовує досить непогано. На якихось малих вагах він добре прогинається, добре провантажується, і ми, в принципі, будемо бачити всі його всі рухи приманки, тобто коли вона опускається на дно, коли вона відстає від дна. Тому анімувати приманку навіть саме меншу ми зможемо. І також, що я хочу сказати, мені сподобалась карта кілець. Я не мав ні одного перехльосту, коли в мене нитка перейшла десь через тюльпан. Тому це, в принципі, є непоганим показником, тому що це якби трошки підвищує надійність вашого вудилища в плані того, що шнурок не перечіпиться через тюльпан і при закиді ви не зламаєте спінінг. Далі, також з спінінгом разом йде чехол. Чехол виконаний такий з такої кордури 500-ї, напевно, що або парапаку якогось, навіть не знаю точно, який це матеріал. І зроблений він з двох частин. Одна частинка у нас йде для вершинки спінінга, і друга частина йде для самого спінінга. Загалом по відгуку на цей спінінг хочу сказати, що досить непогано він відіграє всі ваги, які заявлені, і його би я назвав так званим універсалом. Тобто, якщо людина, рибак, планує собі якийсь спінінг для того, щоб от він просто був вдома, можна було з ним піти, виїхати там десь половити на човен і так далі, то в принципі ця довжина, цей тест і цей спінінг, як на мене, повинен закривати ці потреби. Середній ціновий діапазон, модульність карбону 30T дозволяє, в принципі, досить чітко відчувати покльовки, відчувати, як приманка падає на дно, відчувати дно і, в принципі, якихось проблем з ним не повинно взагалі як таких бути. Дальність закиду, відпрацювання заявлених ваг, все окей. Можна половити і з берега, можна поїхати половити десь на якомусь ставку, на якийсь відвідний повідець, чи половити на дропшот, чи навіть покидати якісь протвічити легенькі-легенькі воблера. Тому, друзі, от такий в нас спінінг Golden Catch Vertise. Хто, можливо, ним користувався, напишіть обов'язково в коментарях. Мені цікаво почути ще також вашу думку. От, наразі це був мій тест, я його попробував і отакі в мене враження. Тому дякую всім за увагу, не переключайтеся, ставте лайки, підтримуйте українське, йдіть до свого і ніколи не зупиняйтеся. З вами був я, Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. Слава Україні!